Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про правило 3 П і чому ваше життя залежить тільки від вас. Давайте почнемо з самого початку. Що таке правило 3 П? Це перше – позитивні думки. Друге – позитивні емоції, стани. І третє – позитивні дії. Сюди ж відносяться і слова. І дуже важливо питання, а що, якщо? Давайте почнемо з першого правила – це позитивні думки. Перше, що важливо, це заловлювати свої думки. Відслідковуємо їх, виписуємо, якщо є необхідність і є потреба. Якщо вони негативні, трансформуємо їх у позитивні. Наприклад, прийшла думка, а мене не візьмуть на роботу, на ту чи іншу, яку ви, наприклад, там хочете роботу. Яким чином цю думку трансформувати? Тільки зловили цю думку і зразу кажете, саме мене візьмуть на цю роботу, бо я є цінний працівник, я маю досвід, а якщо й досвіду не маю, то я легко вчуся новому. Я хочу працювати на цій роботі і легко отримувати, не заробляти, зверніть увагу, а отримувати хороші кошти, гідні кошти. Друге, позитивні емоції. Тобто відслідковуйте, що за емоції приходять вслід за думками. Позитивні чи емоції пригнічення, страху, невпевненість. Наприклад, думка. Знову ж візьмемо цю ж роботу, так, мене не візьмуть на цю роботу. І відразу у вас виникає стан пригнічення, апатії, самопоїдання і знецінки себе, негативні емоції в тілі. Відразу заловлюйте ці емоції ще на самих перших секундах, трансформуйте їх зразу ж у позитивні. Просто уявіть, закрийте оченятка і уявіть, як ви будете себе почувати на тій чи іншій роботі, на яку ви так хочете, про яку ви мрієте. Як ви будете там почуватися, які ви будете там, як вам легко усе буде даватися. Як у тілі ви будете почувати радість, гармонію, задоволення, щастя. На роботу, як на свято. Ви будете впевненими у завтрашньому дні, ви будете впевнені у цій роботі. І відчуйте, яке тепло з'являється у серці, з'являється у вашому тілі. Ви просто уявіть, що навколо вас позитивно налаштований дружній колектив. Відчуйте їхню підтримку, відчуйте цей стан піднесення, радості, що ви вже є на цій роботі. Ви вже працюєте собі у задоволення, ще й отримуєте за це досить хороші кошти.
Уявіть, що ви уже бачите і тримаєте ці кошти в руках. Або, закривши очі, ви їх отримали наче на картку. Ваш стан оцей радості, коли ви вже отримали свою першу, другу, десяту зарплату. Відчуйте цей стан радості і гордості за себе, бо ви молодець. І це дійсно важливо, коли ви йдете до мети, і ваші ж думки вас і зупиняють. Далі, третє – це позитивні дії. Саме після перших двох П, позитивних думок, позитивних оцих станів, емоцій, так, у цьому стані піднесення і впевненості проговоріть собі вголос. А я уже на цій роботі. Я щаслива і радісна, я впевнена. І на цих емоціях відразу починайте діяти, відразу. Не чекайте, не зволікайте, а відразу дійте, надсилайте резюме саме в цьому стані, це дуже важливо. Зателефонуйте, дізнайтеся щодо цієї чи іншої вакансії, яка вас цікавить, обговоріть умови співпраці, йдіть на співбесіду, будьте гнучкими, вам дають час почекати, запропонуйте якісь ще варіанти, поцікавтеся, які ще є варіанти та інша робота. І дуже часто, дуже часто у голові у вас, після того, як ви зробили перших 3 П, виникає питання або якась думка, а що якщо і починається знов, не візьмуть. Так працює наш розум, і він нас водить по кругу. І а що якщо недостатньо знань чи досвіду? А що якщо і куча знов негативних а що? Дивимося вверх на правило 3 П і перефразовуємо. Трансформуємо ці думки, трансформуємо весь свій деструктивний оцей стан, який заводить вас в тих перших «а що, якщо не візьмуть». І спробуйте по-іншому. А що, якщо я самий підходящий кандидат на цю посаду? А що, якщо я маю найбільше досвіду з усіх інших кандидатів, які прийшли саме на цю вакансію? А що, якщо я і є найкраща чи найкращий спеціаліст у цій області? А що, якщо ця робота принесе мені не тільки гідну хорошу оплату, але й величезне задоволення? Я буду ходити на роботу дійсно як на свято. Мені вона подобається. А що, якщо я це зроблю? Хто молодець? Я молодець. Ну завжди, просто завжди налаштовуйте себе на це золоте правило 3 П, і у вас все обов'язково получиться. Не фокусуйтеся на негативі, бо де ваша увага, там ваша енергія. І якщо ваша увага заточена саме на позитиві, то й енергію ви будете отримати позитивну, радісну і випромінювати саме таку ж. І досягати ви свої цілі, звичайно, будете з радістю і легко. А якщо ваш фокус уваги буде на негативні, якщо мене не візьмуть, і прокручувати весь час в голові те, що вас не візьмуть, повірте, саме так і буде. А якщо ви навпаки сфокусуєтеся на позитивному результаті, ви відчуєте, як ви вже знаходитесь на тій роботі, ви почнете відразу в тому ж моменті на цьому імпульсі діяти, Будьте певні, ви будете саме на цій роботі. Це правило 3 П стосується абсолютно всього. Воно стосується житла, стосунків, роботи, відносин з близькими, коштів і решти. Тому спробуйте хоч один день прожити за цим правилом 3 П, і ви будете дійсно приємно здивовані тим змінам, як ззовні, так і всередині вас. І усвідомте, що своє життя, свої стани і події навколо вас ви творите самі. Можна дійсно в усьому бачити лише негатив, а можна перевернути цю медальку, про яку ми з вами постійно говоримо, на іншу сторону і почати помічати позитив. Хоч манюсінький, манюсінький, хоч якийсь, але позитив. І лише тоді ваше життя з негативного аспекту зміниться на позитивний. Лише тоді ваше життя заграє барвами і буде випромінювати радість, щастя, любов. Саме так ви формуєте своє позитивне життя, свою найкращу реальність за рахунок своїх думок, емоцій і дій. І лише вам вирішувати, яким буде ваше життя. Я можу лише вам допомогти і підказати це золоте правило, яким користуюся і сама. Це правило 3 П. А я вас всіх цілую, обіймаю і посилаю вам промінчики добра, світла і позитиву. Ваша Віта.